Ну, ми як завжди. Чи будемо заходити торговку штурмувати?
Ні, у мене не та пушка, щоб.
Тебе, Ваня, мінька найточніша пушка. Настріляє пуля в пулю, аби там яка віддача була.
Та тільки приціл коліматор.
Ну то та. Але на торговці дуже тихо.
Бот на мості стріляв.
А на мості то не на торговці. Просто продивлюся, чи немає нікого в лісі, чи не сидить нікого. У мене теж коліматор, але рух побачити можна. А, пішов дивитися, чи є диск.
Ні, я просто так зайшов. А я думаю, десь випав десь на червоній або ще десь.
Нема червоної ферми.
Нема червоної?
Ні, зняли.
А чо?
Десь в стороні кладбища чув постріл з глушаком. Десь перед входом мотелю. Ну, йдемо поки на конюшню. А її забрали, знаєш чому? Тому що вона дуже сильно сипала луту.
І через то зняли.
Да, там на конюшні. І мотель уже.
Але хтось відкрив двері в маленьку хатинку. Тут же лутано. Дивися акуратно, маленька хатинка.
Я думаю, що він вже з нею вибіг.
Вибіг то вибіг, може сидіти криса. Тут вже повбивав тих ботів. Там дуже файно сидіти, типу, в хатинці. Ти вискакуєш на стіл, і ти якраз бачиш віконечко, де той.
Я знаю. Знаю.
У мене слабонькі наушники, але ми топаємо капець.
Дуже сильно. Тихо. От я тепер не поняв, це ти топнув? Чи тут хтось справа за стінкою є?
Справа чи зліва?
Справа.
Роззнаємо. Нема, не бачу.
Ні, ну, значить це ти топнув.
Мотелі стрільба.
Всередині причому.
Хреново, що замурували вікна. Так хоч би когось, але можна було побачити.
Та йти на мотель, я знаю, чи є смисл. Але кудись треба йти.
Ну так. Гараж чисто, принаймні, я не бачу. Не 100% всередині сидять.
Ну, через гараж зайдемо.
Це ти бігаєш?
Ні.
Значить, в підвалі. Справа піде.
Підвал чисто. По сходах.
Вистрибнув, вистрибнув, вистрибнув. Мінус. Ще один є.
Це один. І це п'ятий, шостий. Я знаю, де він сидів, чуєш? Він сидів отут, в цій кімнаті, прачечній. Звідки я знаю, бо я бачу його шлімак. Я думав, що то за фігня така.
Убив.
Вбив?
Да. Ще один є.
Ти вбив. Забирай.
Я ще одного вбив у вікні, другий поверх.
Я ж кажу, в прачечній.
Молотова.
Йому шумку дам.
Я дав.
Граната?
Це твоя? Не твоя.
Моя. Моя. Не туди залетіла. Зачепилася за форточку. Вань, давай я прикрию, ти старайся перескочити на там ту стіну і забери з нього броніки цей. Шлімак, він добре заряджений. Не бачу. Все-таки в прачечній сидів, то була людина.
Ти вже зарядився десь тисяч на 500. Якщо не більше. Там лише розгрузка 300 тисяч важить.
Руска 65. А, типа так, скільки охереть.
Так, я докину патрони.
О, але там ще хтось топає.
Та то так. Я патрони докину, бо чим стрілятися. От де він сидить, гад, це інше питання. Ти все зняв?
Та.
Блін, на балконі темно, ніфіга не увидиш.
Що, йдемо через підвал?
Він нас десь з правої сторони сидить.
У вікні, там же само.
Десь, може, знімеш.
Вже не бачу.
Я би побачив його, якби він виліз на балкон тут, я би йому присадив.
Він був то.
О! Є.
Ти вбив його?
Так. Красиво вийшов. Я лише не сказав, аби вийшов на балкон.
А думаєш, що він з прачечної так встиг перебігти скоро?
Думаю, ще один. Та тут не скільки, то по прямій, Вань. Перезарядка.
Ну, пішли тоді.
Через верх чи через низ?
Через низ.
Би через верх не стрілили цей. Навіть не знаю, що робити. У мене тільки молік лишився один.
У мене є 4 гранати і молік.
Можна було би у вікно закинути. Чекай, того, що ти бачив, він з яким шлемом був? Світлим якимось?
Та.
Та, то я його вбив. Але ще є хтось.
Але дай я закину туди. Там хтось топає.
А я кинув на балкон. З правої сторони хтось, я чую.
Блін. Є, топає. Може, він через підвал хоче прийти?
Та я дивлюсь підвал.
Може, він бігає на першому поверсі. Типу, всередині на першому поверсі.
Я дивлюсь підвал. А ти дивись, що він. Є в підвал! Убив.
Бив?
Да. Я ще туди хаєшку дам.
Так.
Чекай, чекай, дам хаєшку. Ахуєть, я прочитав його.
Красавчик. А, бо він його розлутав.
Лутай цього. Я йду тут прачечні.
Так що мені треба йти дивитися, що в того було. Бо він цього розлутав.
Ну він в підвалі. Да, він і цього розлутав мого.
Чи йдемо дивитися в підвал?
Ідем, почекай на мене, йдем. Це ти зайшов?
Кімнату відкрили. Я. Наушники М32. Я взяв крису, все розлутав. Ну, як мінімум, там якийсь калаш мав бути. Бо тому що в розгрузці лишився. Так що, як знайдеш калаш, це буде моя добича.
Я думаю, що там два має калаша бути.
Ми так безпечно біжимо. Ми могли через гараж просто зайти. Це самозван?
Та, це самозванець був.
Бля.
Але в нього нічого нема.
Може, то не того ти вбив? Ти казав через підвал.
Ну я цього вбив. Ну, через підвал я самозванця вбив.
А ти всередину цілив когось.
Ні, в підвалі, отут в вікні я вбив самозванця.
Я понял. А де дівся лут?
А ну чекай, я.
Чудес не буває, Вань.
Ну я поняв. Я бота вбив.
Добре. Біжу, коротше. Значить, той скоренько розлутав і свалив.
Може, навіть на платку.
Але капець, що цей ЧВК був, типа, без цього. Без шолома. У нього жетон цілий.
Чекай, я рюкзак заберу, аби самозванці не брали. Чуєш, я його пушку поміняю на свою. Мені цікаво. Які там патрони в нього?
Пішли на вихід.
БПшні патрони, Вань. Четверті патрони. Розряджаю патрони нафіг. Магазини.
Кого? Цього типа?
Ну, ні, в мене в розгрузці, ну в нього були. Ну той хороший мав калаш, значить.
Але він пушки не мав. І той, що я вбив в прачечній, теж пушки не мав. А цей. А бота я в підвалі вбив. А вот там ще один валяється ЧВК, але він розлутаний вже. А самозванця я вбив в підвалі, значить, ще десь був один, він розлутав всіх і вмотав.
Та я ж за то кажу. Він десь може сидіти криса в цих кущах. Дивлюся, з чим той. СКС, ну, його самозванець перебрав. Так, у нас вихід де? Без рюкзачка або Нортридж. Без рюкзачку ми не беремо у рахунок. Оце врахуй пушка, що він тільки по ногам міг стріляти.
Тут чийсь рюкзак валяється, чуєш?
Я не стою лутати таке.
Порожній, порожній.
Чи йдемо в ліс?
Два бота на висці. Ну ні, йдемо на віллу ще глянемо.
Бот сраний. У тебе є приціл.
Ще знімлю, я п'ю.
Сняв двох. А, ще один є.
Це вже самозванець може.
Сняв.
Ще на вишці самі. Убив.
Це сняв.
Лутано, СКС валяється. І бейсболку. Заодно стаміна відновиться.
Живот.
А, пити хочу, я не маю води.
Я маю. У мене хтось. На, пити.
Так, пити підброс. А, знайшов де. Всередині. Вань, в теплицях. Добре.
Ще там де віла є, походу.
Тут лутано, рахуй. Хтось свалив туди за бочку. Червону. Но біг дуже шустро.
Я не бачу.
Ладно, йдемо. Всередині бот. Це був самозван. Тут відкрито все. Крім одного ящика.
На вулицю побігли.
Зараз, зараз, Вань. Я заряжу патрони. Де іменно побігли?
Перші ворота. А то як самозванець або бот. Я вийшов, пішли.
Все, біжу.
Бот. Ще один у мене. Отут за стінкою.
Обідно одно, що той втік. О, у мене забагалось, ти в мене без нічого.
Та й добре. У мене теж забагалося, чую, що звук пропав. Продивляюсь вперед, чи ніхто не сидить.
Не тільки вперед, то ще й назад треба продивлятися, бо в будинку можу сидіти.
Ти назад дивишся вперед.
Я дуже побачу, але най буде. Зліва хтось? Бот. Тільки не бачу. Ця пушка, з якою він бігав, непогана така. Але патрони тільки м'ясні. Та я, в принципі, зараз подивлюся по сводці, якого я вбив, в чому він був і з чим. Чекай на мене. Та ти вже на вихід прийшов.
Давай, давай, давай.